Фільм про вечірку, яка перетворилася на справжнє божевілля. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Найкращі друзі Соні та Хак зустрічаються на святкуванні дня народження останнього. Хак завжди любив це робити екстремально, отож і цього разу запропонував друзям стрибки у вінгсютах. В останній момент Соні передумує і каже, що відмовляється брати у цьому участь. Він починає йти назад до гелікоптера, що привіз їх на гору, та через те, що той вже почав злітати, Соні здуває вітром. Хак кидається за ним, намагаючись в польоті пояснити, як керувати костюмом. На якусь мить усе навіть починає йти добре, та потім у Соні врізається зграя птахів, і він ледь не розбивається. Через це Соні перестає їздити на дні народження до Хага. І от через п'ятнадцять років чоловік є порядним сім'янином, люблячим чоловіком та батьком. Увесь свій час він віддає дітям та дружині Майї і намагається зробити для них усе, що в його силах. Котрогось дня під час сніданку Хак телефонує до Соні, і на дзвінок відповідають Дешел та Ава. Не дивлячись на те, що батько проти, діти передають йому планшет. Хак розповідає, як круто він відпочиває, і нагадує, що скоро у нього день народження. Соні вигадує купу відмазок, аби лише не їхати на чергове безумне свято. Проте на кухню виходить Майя і, почувши розмову, каже, що буде рада, якщо Соні трохи розвіється, адже він весь час тільки приділяє сім'ї, тому заслуговує на відпочинок. Проте Соні перебиває дружину і каже, що взагалі-то вони збиралися поїхати до її батьків, отож зустрітися із Хагом, на жаль, не вийде. Хаг відповідає, що чекатиме дзвінка і буде радий, якщо Соні передумає. Потім Соні відвозить Дешела та Аву у школу. Оскільки чоловік є головою батьківського комітету, то теж проводить там майже увесь день. Ввечері Соні разом із Майєю йдуть на вечірку, організовану її архітектурною компанією. Після офіційної церемонії Майя із колегами збираються за столиком. Вони обговорюють робочі питання, сучасні тенденції та технологічні новинки. А от Соні, який вже багато років є татом у декреті, не може підтримати їхньої розмови. Усе, що він розказує, це історії про дітей та їхні заняття. Повернувшись додому, Майя переконує чоловіка чимось зайнятись. Вона каже, що це звичайно добре, що він стільки часу приділяє сім'ї, та йому варто знайти якусь роботу або хоча би хобі. Майя пропонує Соні відмовитись від сімейної відпустки, залишитися вдома та присвятити час собі. А от вона візьме дітей і поїде з ними відпочити. Адже через постійну роботу вона навпаки мало часу проводить із Дешелом та Авою, і навіть про те, що донька бере уроки китайської, дізналася лише сьогодні на вечері. Наступного дня на шкільному ярмарку Соні дивує те, що батьки радіють за нього і розповідають, як вони мріють залишитися на тиждень на самоті. Чоловік цього зовсім не розуміє, адже для нього присвячувати всього себе дітям – найкраще заняття у світі, та й інші батьки не зовсім із ним погоджуються. Один із чоловіків Алан наполягає на тому, що треба мати якесь заняття виключно для себе, інакше Соні перетвориться на регулювальницю Ленор. Жінка теж повністю присвячувала себе дітям, весь час була з ними навіть у школі, а потім перетворилася На регулювальницю, а це навіть не офіційна посада. Алан заохочує Соні нарешті відпочити, розслабитись і зробити все, що він забажає. Зрештою, чоловік погоджується і відпускає Маю із дітьми саму. Збираючи речі, жінка вже починає панікувати, адже боїться, що не впорається. Та Соні запевняє її, що все буде гаразд. Деякий час по тому Сонні проводжає дітей та дружину і думає, чим би йому зайнятись. Він вирішує присвятити час собі в інтимному плані, однак його перериває Ава та Майя, які повернулися, бо донька забула іграшку. Втративши до цього настрій, Соні вирішує знайти собі компанію, аби пограти в гольф. Та виявляється, Алан не зміг відпроситись у дружини і поїхав у відпустку разом із сім'єю. Зрештою, Соні йде на гольф сам, і оскільки він не має команди, то його відправляють до групи літніх жіночок. Під час гри виявляється, що Соні і близько не такий вправний, як подруги пенсіонерки. Після гольфу Соні йде у стриптиз-клуб, де несподівано зустрічає няню своїх дітей. Потім чоловік відвідує вуличне барбекю і з'їдає величезну кількість страв. Через такий незвичний для себе раціон Соні стає погано. Ввечері, лікуючись від отруєння, Соні отримує дзвінок від Майї. Він дізнається, що діти гарно проводять час і не сумують за батьком. Соні розуміє, що нудиться лише він, отож вирішує діяти кардинально. Чоловік приймає запрошення Хага і вже зранку відправляється в дорогу. Коли він прибуває на місце, то зустрічає товариша повністю голим. Виявляється, перед святкуванням Хаг влаштував нудистський заплив. Соні відмовляється брати в цьому участь і вирішує зачекати Хага, доки він із друзями повеселиться. Через деякий час чоловік запрошує усю компанію в орендований для вечірки автобус і видає усім спеціальні спортивні костюми. Соні знайомиться з усіма екстравагантними друзями Хага, і компанія вирушає в дорогу. Тим часом Майя із дітьми проводить час у своїх батьків. Несподівано вони бачать, що до них хтось підпливає. Це виявляється заможний клієнт Майї Армандо, до якого Соні ревнував дружину на діловій вечері. Армандо розповідає, що Майя колись розказала йому, як чудово у цій місцевості, отож він приїхав сюди і обрав острів, який хоче купити. Чоловік запрошує Майю поїхати з ним, щоб допомогти там все оглянути. Жінка відмовляється, говорячи, що пообіцяла дітям провести цей вікенд із ними. Та вже через кілька хвилин Майя приймає пропозицію Армандо, коли він погоджується взяти на острів ще й Дешила та Аву. Тоді ж автобус Хага прибуває в долину смерті у Каліфорнії. Соні із жахом дізнається, що група проведе тут шість днів, під час яких житиме у спільних юртах та самостійно добуватиме їжу. Хаг заспокоює друга і обіцяє, що буде весело. Та Соні починає ще більше нервувати, коли бачить, що в пустелі навіть немає зв'язку. За кілька годин Хаг із друзями повністю освоюються. Вони розважаються, відпочивають та гарно проводять час. Однак потім Соні розуміє, що Хаг не жартував щодо їжі. Чоловік роздає усім друзям ножі та пропонує вполювати щось смачненьке на вечерю.
Соні питає, де тут вбиральня, і Хак показує на кілька спеціальних відер, що є переносними туалетами. Не маючи вибору, Соні видирається із відром кудись нагору, і йому навіть вдається зловити там зв'язок. Чоловік публікує фото, намагаючись створити враження, що він дуже класно проводить час. Потім, роблячи свої справи, Соні помічає поряд дитинча пуми. Звірятко починає лащитись та вискакує на руки до чоловіка. Соні тішиться ним, але недовго, адже за скелі виходить мати. Зляканий Соні кидає все, як є, і намагається втекти від розлюченої пуми. На якусь мить йому навіть здається, що він відірвався, однак тварина вискакує із кущів. Цю погоню помічають Хак із друзями, і компанія кидається на допомогу. Та під час бійки із пумою Соні вдається вколоти їй препарат для релаксації, який він завжди тримав у сумці, бо його приймає Ава. Коли прибігають Хак та решта, знесилена пума втікає, а компанія починає пишатися сміливістю Соні. Після того, що сталося, вони дають чоловіку прізвисько Бульдог. Раптом усі помічають величезні подряпини на спині чоловіка, які залишив хижак. Соні просить сфотографувати його спину, щоб він побачив, що там. І, оцінивши масштаб поранення, чоловік непритомніє. Група відносить Соні у табір і залишає в юрті. Коли Соні приходить до тями, бачить, що всі веселяться, а його рана оброблена та забинтована. На адреналіні чоловік вирішує приєднатись до вечірки, отож напивається і веселиться із рештою. Пізніше Соні підіймається нагору та телефонує дружині. Майя радіє, коли дізнається, що він таки прийняв запрошення Хага. А потім слухавку бере Дешел і розповідає, що вони катались на гідроплані Армандо. Не розуміючи, що той там робив, Соні вимагає пояснень. Майя каже, що Армандо купив собі острів і пропонує, аби вона звільнилася з роботи і розпочала власну справу. А він буде її першим клієнтом, що замовить ангар для черепах. Соні починає ревнувати і просто скаженіє. Він починає сваритися із Майєю і з батьками, тому жінка бажає чоловіку спокійної ночі і кладе слухавку. Злий Соні повертається в табір і жаліється Хагу на те, що його дружина не проводить час із дітьми, а організовує якісь проекти з Армандо. Під час цього до табору під'їжджає автівка. Це виявляється Стен, позикодавець Хага із помічницею Доріт. Виявляється, Хаг винен йому сорок сім тисяч доларів. Стен злиться, що Хаг не віддає гроші, а влаштовує на них масштабні гулянки. Він каже, що чоловік поїде з ним, але Хаг вмовляє дати йому один день, аби він все повернув. Стен погоджується, але для ефективності наказує Доріт зламати палець Хагу. Соні вирішує, що це його пост в Instagram виказав їхнє місцезнаходження. Чоловік каже, що це він винен і за це відповідальний. Доріт неправильно його розуміє і, вирішивши, що Соні відповідальний за борг, ламає палець йому. Стен злиться, що помічниця не порадилася з ним, і дає їй друге завдання, яке вимагає виконати як належить – спалити табір. Доріт без жодних запитань спалює усі юрти та розваги компанії. Деякий час по тому Хак вибачається перед друзями за те, що вікенд зіпсовано, та викликає автобус, щоб їх відвезли у Лос-Анджелес. Сам же чоловік залишається в пустелі, аби оглянути місце, можливо, там щось вціліло. Соні теж приєднується до друга.
Залишившись удвох, Хак зізнається, що його звільнили з роботи, вигнали через його постійні загули та п'янки. Власне, тому він і взяв гроші в борг, щоб організувати день народження. Хак каже, що почуває себе дуже самотнім, і такі божевільні вечірки – це спроба втекти від цих почуттів. Відчути, що ти комусь потрібен, що ти живий і що є сенс рухатись далі. Хак каже, що він дуже заздрить Соні і мріє про таке життя, як в нього, мріє про сім'ю та дітей. Соні щиро цьому дивується і каже, що навіть не підозрював, що друга цікавить сімейне життя. Зрештою, хлопці вирішують забути давні образи і бачитись надалі частіше. А потім Хак знаходить єдине, що вціліло – гору молюсків. Після цього він викликає Убер, аби дістатись до Лос-Анджелеса. По дорозі вони проїжджають містечко, де живе Армандо. Соні знову починає злитись, згадуючи його, і Хак пропонує напакостити нахабному клієнту Майї. Разом із таксисткою чоловіки проникають у двір Армандо і помічають його черепах. Вони вирішують випустити їх на волю, адже Армандо вважає їх ледь не членами сім'ї. Хак та Соні виносять одну із черепах за ворота, але потім, злякавшись, що її може роздавити автівка, повертають назад. Тоді вони вирішують напакостити якось інакше і проникають в дім Армандо. Друзі висипають у смітник усі спеції чоловіка, видаляють усі його комп'ютерні ігри, чухають свої причандали столовим приладдям, викидають взуття Армандо та накладають купу йому на ліжко. Несподівано чоловіки чують звук битого посуду і, вибігши на кухню, бачать, що до них приєдналася таксистка. Наостанок Хак та Соні дзюрять у басейн Армандо, і під час цього Хак каже, що вирішив втікати із країни. Таких грошей він не знайде, а Стен страшна людина. Хак каже Соні, що це, мабуть, їх останній спільний вечір. Потім чоловіки знову сідають у таксі і, рушивши, дівчина у щось врізається. Вони із жахом бачать, що це одна із черепах. Трійця починає панікувати, та раптом вони бачать, що тварина жива. Хак та Соні вмовляють таксистку відвести черепаху до ветеринара. І доки вони грузять її в машину, виявляється, що весь цей час їх знімали камери відеонагляду. По дорозі Соні намагається зробити черепасі штучне дихання, і вже за кілька хвилин вони прибувають до клініки. Друзі підкидають черепаху до дверей і, хоч їх встигає помітити медсестра, тікають геть, не забувши по дорозі розсипати вкрадені туфлі Армандо. Тим часом Майя роздумує над пропозицією Армандо. Вона була б щаслива відкрити власну фірму та боїться, що так дітей взагалі перестане бачити. Однак її батьки вмовляють піти на цей крок. Мати Майї каже, що їй не вдалося реалізуватися в кар'єрі, бо їй ніхто не допомагав із дітьми, а от донька має такий шанс. Подружжя каже, що Майя із Соні чудова команда, і якщо йому приносить радість бути з дітьми, то чому б їй не піти за своєю мрією? Зрештою, Майя вирішує прийняти пропозицію Армандо, та не встигає вона йому про це повідомити, як чоловік сам телефонує до жінки і в паніці розповідає про витівки Соні. Тим часом Соні пропонує Хагу свій будинок для продовження вечірки. Коли друзі туди приїжджають, через пост в Instagram уся компанія вже на них чекає. Соні навіть бачить там Алана, який не витримав повчань дружини і втік з їхньої сімейної відпустки.
Пізніше на вечірку приходить і няня дітей Соні Скайлер зі своїми друзями. Соні злиться на те, що Хак опублікував пост, і тепер в його домі значно більше людей, аніж планувалось. Потім чоловік каже, що хвилюється за черепаху, і Хак телефонує в клініку. Медсестра відповідає, що з твариною все добре, вона жива, але потребує незначного лікування. А потім, зрозумівши, що це і є ті два бовдура, які підкинули черепаху, каже, що виставить їм рахунок. Хак тоді називає ім'я Армандо і швидко кладе слухавку. Трохи пізніше Хак збирає усіх присутніх і оголошує, що хотів би зробити подарунок для Соні, який люб'язно надав свій будинок для вечірки в честь його дня народження. Він запрошує на сцену улюбленого виконавця Соні – Сіла. Після цього Сіл кличе до себе Соні і пропонує заспівати разом, адже, виявляється, раніше чоловік писав авторські пісні. Чоловіки починають співати, і публіці це дуже подобається. Вони із захватом слухають Сіла та Соні, а потім хвалять чоловіка за круту пісню. Після цього Соні знаходить Хага і каже, що виплатить його борг Стену. Хаг відмовляється, адже це надто велика сума, та Соні переконує, що справді хоче це зробити, адже вони друзі. Чоловік каже, що відкладав гроші на машину і готовий їх віддати. Хаг питає, чи не хоче Соні спершу порадитись із Майєю, але той відповідає, що робитиме, що захоче, адже вона не питала його, коли вирішила відкрити свій бізнес із Армандо. Через деякий час у дім Соні приїжджають Стен і Доріт, і чоловік переводить гроші на їхній рахунок. Після цього один із хлопців каже Соні, що в його басейні купаються голі мужики. Соні вибігає на вулицю, аби заборонити їм це робити, як раптом бачить Дешела та Аву. Діти питають, нащо тато вбив черепаху Армандо, і Соні, спитавши, звідки вони про це знають, розуміє, що Армандо скинув Майї відео із камер. Цю мить до Соні підходить дружина і питає, що це він влаштував у їхньому будинку. Одразу після цього одна із жінок на вечірці робить спробу стрибнути в басейн із даху та промахується і падає в кущі. Майя відправляє дітей в дім, і тоді ж до неї підходить Хак. Він починає хвалити Соні перед Майєю і розповідати, що той справжній герой і рятівник. Дізнавшись, що саме сталося і яку суму Соні дав Хагу, Майя страшенно злиться. Вона забирає дітей та їде геть. І як би Соні не вибачався, йому не вдається зупинити дружину. Після цього невідомо звідки з'являється пікап, який наїжджає на стареньку автівку Соні кілька разів і роздавлює її вщент. Невідомий вшивається, і Соні просто скаженіє. Та Хак заспокоює друга і каже, що після такого він зможе отримати гроші від страхової, а отже в нього знову з'явилася можливість придбати нове авто. Проте ця новина не сильно радує Соні. Розлючений чоловік свариться із Хагом і каже, що там, де він з'являється, постійно хаос і розруха. Соні каже, що вечірка завершена, і виганяє усіх зі свого будинку. Наступного дня Соні намагається загладити провину перед Майєю, та жінка каже, що їй потрібна пауза. Вона просить Соні підшукати собі інше житло, аби вони з дітьми змогли повернутися додому. Зрештою, Соні впускає пожити один із знайомих.
В наступні дні Соні починає наполегливо працювати у школі, організовуючи шоу талантів. Йому і справді вдається отримати гроші від страхової та придбати новеньке авто, а котрогось дня він їде до Армандо, аби вибачитись за свої витівки. Під час розмови Армандо клянеться, що Майя цікавить його лише як чудовий архітектор, і Соні переконується у цьому, коли бачить напівоголену жінку у дворі Армандо. Настає день конкурсу талантів. Після кількох номерів на сцену виходить Дешл. Він починає грати на клавішах, але постійно збивається. Тоді на сцену вибігає Соні, аби допомогти сину, та хлопця це ще більше нервує. Він кричить, що ненавидить клавіші і ніколи не хотів на них грати, а потім питає, для чого батько змушує його це робити. Задумавшись над цим, Соні вибачається перед сином. Він каже, що й справді робив купу вчинків, які подобалися йому, а не іншим. Він думав, що робить як краще, але тепер розуміє, що не враховував думку інших і через це відштовхнув найближчих. Соні вибачається за те, що був егоїстом і надмірно старався все контролювати, а потім каже, що це шоу талантів взагалі-то мало бути для дітей розвагою, а не випробовуванням. Отож запрошує на сцену усіх учнів, які не пройшли його суворий відбір, аби й вони продемонстрували свої таланти. Під час концерту до Соні підходить Майя. Чоловік вибачається, що віддав гроші Хагу, не порадившись, а також за те, що був егоїстом щодо дружини. Соні каже, що дуже нею пишається і що він не проти, аби Майя прийняла пропозицію Армандо. Майя дякує за це і говорить, що їй точно знадобиться допомога чоловіка, коли вона відкриватиме власну фірму. Після цього Соні приходить сповіщення, що на його рахунок повернулося сорок сім тисяч доларів. Він виходить і телефонує Хагу, аби спитати чому. Оскільки друг не бере слухавки, то Соні відслідковує його за номером і бачить, що Хаг на пристані. Чоловік боїться, що Стен його зараз там прикінчить, отож їде рятувати Хага, покликавши на допомогу таксистку із Убера. Вони удвох помічають людей на величезній яхті і, побачивши там хлопця, футболка якого заляпана чимось червоним, вирішують, що Стен вже шматує Хага. Та це виявляється всього лише полуничний коктейль, який готує Хаг. Чоловік каже, що попросив Стена повернути гроші Соні і влаштувався до нього на роботу, аби відпрацювати борг. Тепер він кілька років буде на побігеньках у Стена. Тоді Соні пропонує інший варіант. Він каже, що вони, як ніхто, зуміли б розважати дітей. Соні чудово ладнає з дітьми, а Хаг організовує найкрутіші вечірки. Чоловік пропонує відкрити власну агенцію свят. Він каже, що поверне назад гроші Стену і забере їх із зароблених на організації вечірок. Хагу неймовірно подобається така ідея, і він погоджується. Наостанок чоловіки та таксистка вирішують накапостити ще й і Стену. Деякий час по тому Хаг та Соні відкривають власну фірму з організації свят. Соні знаходить спільну мову з Армандо і навіть запрошує його разом із черепахами на день народження Ави. А Хаг знайомиться з однією з матусь на дитячому святі і обіцяє Соні, що до пенсії обзаведеться сім'єю. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!